Незабаром восьме березня, один святковий день, а в правилах сніданку буде весь святковий тиждень смакоти. Голова розривається, чим можна здивувати наших жінок коханих. Можна, якщо щось приготувати. Тому я сьогодні раджу чоловікам приготувати разом з нами кіш з цибулею порей та спаржею і особливим сиром. Поїхали! Починаємо з цибулі порей. Її треба порізати. Беремо спаржу, робимо ось таку жменьку і розрізаємо ось таким чином на три частини. Дорізали спаржу і розігріваємо нашу пательню. Беремо вершкове масло, чекаємо, поки воно розтопиться. І тепер нарізану зелень треба підсмажити. Трохи солі та перцю меленого. Все це перемішуємо час від часу протягом десяти хвилин. І чекаємо, поки наша спаржа не стане м'якою. Поки це все смажиться, приготуємо іншу частину нашого рецепту. Треба розбити чотири курячих яйця. Додаємо молока, трохи вершків, зовсім трохи мускатного горіху. І вінчиком це все ретельно перемішуємо. Тісто ми вже приготували. Тут є маргарин, вода, борошно і яйце. Ви можете купувати його в магазині вже готове. Головне не переплутати з листковим. Трохи посипемо борошном. Пиріг кіш означає це пиріг з відкритою начинкою. Розкатали тісто, завтовшки воно вийшло приблизно три-чотири міліметри. Змащуємо нашу формочку олією. Можна соняшниковою, можна і оливковою. Тепер перекладемо тісто на форму і робимо невеличкі бортики. Трошки посипали борошна на тісто. Сир беремо і натираємо на міленьку терку. Сир може підійти будь-яких видів, головне із твердих сортів. Сир сипемо на тісто першим шаром. Тепер наша начинка із цибулі та спаржі. Рівномірно спаржу і цибулю розташовуємо вже на сирі. І зверху заливаємо нашою сумішю із яєць. Все. Тепер ця краса йде у піч, яка розігріта до ста вісімдесяти градусів, запікаємо протягом однієї години.
М, яка краса, що я бачу, зараз побачите і ви. Треба його звільнити з цього полону обережно, ось як я. А, і на стіл. Так от на дошку. Розрізаємо ножем. Беремо тарілку. Ну що ж, цю страву можна подавати або холодною, або гарячою, з зеленню та обов'язково з вином. Наш кіш готовий. Жінкам це сподобається. Кішайте на здоров'я.